Єдиний народ, єдина опозиція. Близько двадцяти тисяч українців відзначили річницю Соборності України в Києві. Святкування на Софіївській площі столиці розпочали з молебня за Україну. Через дев'яносто три роки після об'єднання українських земель об'єдналася й опозиція, і тепер вони діятимуть разом.
Хочу, щоб кожен українець повернув собі відчуття щастя, простого людського щастя, впевненості в майбутньому, впевненості в своєму житті, впевненості в тому, що якщо він народив дитину, ця дитина має де вчитися. Якщо він пішов до школи, то він отримав знання. Якщо українець пішов на роботу, то він не просто працює, він отримує заробітну платню. Якщо ми пішли до лікарні, то нас лікують. Якщо ми пішли до влади, то влада працює на нас, а не ми працюємо на владу.
У ході мітингу лідер партії «Фронт змін» Арсеній Яценюк, заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов, голова В О «Свобода» Олег Тягнибок, лідери та представники інших опозиційних сил оголосили угоду про спільні дії об'єднаної опозиції України на вибори до Верховної Ради єдиним мажоритарним списком з єдиною програмою.
Ми приймемо низку законів, які стосуються життя кожного українця. Ми притягнемо до відповідальності тих, хто сьогодні знущається з українців. Одним з перших рішень буде створення спеціального слідчого комітету з приводу тих зловживань і злочинів, які вчинила сьогоднішня влада.
Після завершення акції лідери об'єднаної опозиції поклали квіти до пам'ятників Михайлу Грушевському та Тарасу Шевченку. Під час урочистої ходи колона прихильників опозиції розтяглася майже на два кілометри.